Субота, 26 липня, базар Кілія. Доброго ранку, яку ціну баклажани ваші?
Доброе утро. Баклажанчик у мене 50.
50, помідорки.
Помидорка желтенькая, меленькая 50, крупненькая, красненькая 50, желтенькая, крупненькая есть 60, я еще не успела выкласти.
Да, а огірки?
Огурчик у нас есть совсем крупненький 20, 30 и 40.
А перчики ще скажіть, болгарські?
Перчик 60.
50, все, дякую.
Помидоры покупать.
Помідорка в яку ціну?
50.
50. А картопля ваша в яку ціну?
20.
20.
15 есть, есть 20.
15 є.
20, 15.
А малина в яку ціну?
200.
200, да?
15.
Доброго дня.
Доброго, доброго.
Я трошки зайнята.
В яку ціну огірки?
Різні є 40, 45, 30, 45.
Ні-ні-ні. Ні. Картопелька оця?
10.
По 10 гривень картопля. А оця крупніша?
20.
20. Цибуля.
20.
Цибуля 20. А часник?
120. Такий красивий.
120.
Гарний.
Ага. А оцей помідор?
40. Сливка розова, вона дуже м'ясиста і дуже вкусна.
Сливка по 40.
Це вже ґрунтова.
А болгарський перець і баклажани?
60. І баклажанчик 50.
А кабачок?
20.
Угу, дякую.
На здоров'я.
А ваші помідорки в яку ціну? 40 і 50 помідори, да? А персик оцей? Персик в яку ціну?
120 и 50.
120 і 50. Зелень. Кому на закатку надо зелень.
Я не знаю, я знаю, что это сейчас такие же.
Доброго ранку, помідорки. Яку ціну?
60, 50,
Дивіться, який гарний помідор. 60, 50, а перчик?
40,
40. А квіточки ви продаєте? І в яку ціну цей?
80, 80.
80 букет.
Доброго ранку.
Доброго.
А оці гарні персики в яку ціну?
Персики є, зараз, 2 секундочки. Оці 70, 90, 150.
Виноград.
Виноград 200, грушка 160, лохина 300, ківі 230, грибочки 140, абрикоска 150, гранат 280.
А гриби?
Далі.
Кабачок.
Кабачок 30, сьогодні він такий дрібний, огірочок 40, помідорка подорожчала, 50 червоний і мікада 65, одна інша.
Огірки, помідори. 40. 55.
Баклажани 50, перчик зелений 65, червоний 150, капусточка 30, бачите, така вона прям свіжа-свіжа.
Да.
І кавунчики по 10 гривень.
Кавуни 10 гривень. Гарного дня всім.
Дякую, дякую.
М'ясний корпус. Доброго ранку, дівчата. Всі на місці, всі працюємо, всі посміхаються.
Доброго ранку, доброго ранку, девочки.
Все є, ковбаска, сири. Що у вас новенького, цікавенького є?
Все есть. Грудиночка копченая, филеечки вялені.
І грудинка яка. Ціни стоять. Так що приходьте, купуйте. От дуже смачний сир я брала горіховий. Яку він ціну? А, 580 кілограм.
580, да.
Зараз знову беру. Дуже смачний, такий м'ягесенький.
А сколько?
Що тут у нас тут по курочці?
У нас тоже, ну посмотрите, есть, смотрите, и плечико сейчас по акции очень хорошее, и бедрышко по акции очень хорошее. Тушечка, цыплята, филеечка даже упала на пару гривен. Давно.
Бедро.
Да. Так что, да.
Кому треба крильця зараз на шашличок, на природу.
Бедрышко. Приходите, выберем. Все выберем, все сделаем очень красиво.
Все, дякую. Да. Гарного дня вам.
Да, и вам. Гарного дня.